ЦіКор Studio презентує SVEN SPS-702 у фільмі Супермодернізація акустики SVEN. У ролях рівень шумів, нелінійні спотворення, амплітудно-частотна характеристика, вихідна потужність, надійність та інші.
Всім вітання на каналі про цікаве та корисне. Комп'ютерні акустичні системи, а в народі колонки SVEN, є дуже популярними вже багато років через нормальне співвідношення ціна-якість. Зокрема, акустика 600 та 700 серій, які ще своїми розмірами допускають розміщення на столі та мають достатню гучність для кімнати чи офісу середніх розмірів. Але колонки цих серій мають пару недоліків, які досить легко можна знівелювати. Тож розглянемо модернізацію таких акустичних систем, яку можна назвати супермодернізацією, оскільки покращуємо одразу декілька характеристик при незначному втручанні. Зробимо модернізацію на прикладі моделі SPS-702 та водночас поглянемо, наскільки правдиві маркетингові характеристики. У специфікації заявлено 2 по 20 Вт, частоти від 40 до 22 тисяч Гц, співвідношення сигнал шуми краще за 75 дБ, але на слух шуми значно здаються більші. От якраз переходимо до двох недоліків, які заставляють цю модернізацію зробити. Перше. Значний рівень шумів у режимі спокою. Якраз не 50 чи 100 Гц фон достає, а середньовисокочастотний шум підсилювачів навіть тоді, коли гучність скручена на нуль. Саме тому особисто мені використовувати їх без модернізації не підходить. Другий недолік не так достає. Він проявляється в тому, що вже приблизно на середній гучності значно зростають спотворення звуку та у збільшенні гучності пропадає сенс. Ну що ж, почнемо.
Розбираємо.
Незручно, звичайно, тут відкручується. Що ж, ми бачимо стандартну плату підсилювача. Змінні резистори зразу можна змастити маслом, щоб потім не забути. Так, а тепер з приводу потужності. Значить, ми бачимо, тут у нас мікросхеми підсилювача низької частоти UTC 2030. Аналог справжньої TDA 2030. Ну, по даташиту цієї UTC потужність 18 Вт. Так? Ну, вже не 20. А тепер дивимося низькочастотний динамік. Він у нас пише 15 Вт 4 Ома. Тобто, на динаміка зазвичай пишуть потужність максимальну, не так, як у нас раніше писали номінально. Тобто він максимально 15 Вт. Ну, правда, є ще пищалочка, яка також ніби має частину потужності забирати, але низькочастотний динамік ввімкнений напряму. Ну, хай уявимо, що 15 Вт буде на НЧ падати і 3 Вт ще хай на пищалку. Пищалка, здається, 5 ватна тут має стояти. Будемо рахувати, що і підсилювач, і динаміки збалансовані на потужність максимальну 18 Вт. А от трансформатор, як я і очікував, значить, дає вихідну напругу 13 вольт помножити на 2 і помножити на 0,8 ампера. Значить, ми множимо 26 вольт на 0,8 ампера і бачимо, яка у нас вихідна потужність трансформатора. І виходить, що трансформатор у нас номінальною вихідною потужністю 20,8 Вт. І це на обидва канали. А тепер давайте прикинемо, що на піках він може віддати спокійно в півтора рази більше вихідну потужність. Множимо 28 на 1,5. У нас виходить трішки більше 30. А тепер множимо на 0,5, тому що КПД такого підсилювача 50%. Це в нас буде трошки більше, ніж 15 Вт на два канали на виході. І ділимо на 2. І в нас виходить, що вихідна потужність акустики максимальна 2 по 8 Вт. Тобто не 20 Вт, як заявлено маркетологами, 2 по 20 Вт. Не 2 по 18 Вт, як у нас мікросхеми є. Не 2 по 15 Вт, як у нас НЧ динаміки.
Ну, разом з високочастотними динаміками рахуємо по 18, а всього-навсього 2 по 8 Вт. Але, ну, однак це, скажімо так, для мікросхем і для динаміків це добре, тому що якщо буде акустика згорати, то в першу чергу згорить просто цей трансформатор. Його можна буде замінити на щось потужніше або навіть на імпульсне. А от динаміки такі і мікросхеми дуже важко спалити. Від цього, тому це для динаміків і для мікросхем досить непогано. А тепер поглянемо амплітудно-частотну характеристику, яка була знайдена в інтернеті та вимірена не маркетологами. Якщо їй вірити, то на високих частотах смуга дійсно досягає 22 кГц. А от баси явно гірші, ніж заявлено. Якщо навіть взяти по рівню мінус 12 дБ, то маємо 85 Гц. Проте аж ніяк не 40 Гц. А хоч трішки колонка не починає дихати на частоті 55 Гц. Таким чином, маємо з заводу вихідну потужність 2 по 8 Вт та діапазон частот 85 Гц 22 кГц. Ось даташит на мікросхему UTC 2030. Звертаємо спочатку увагу на резистори R1 та R3, які задають коефіцієнт підсилення. По даташиту виходить так. R1 поділити на R3, 22 тисячі поділити на 680 дорівнює 32 рази. А у нашій моделі R1 дорівнює 68 кОм, а R3 330 Ом. Та коефіцієнт підсилення виходить аж 206 разів. У інших моделей SVEN може бути і дещо інше значення. При такому величезному підсиленні мікросхема не здатна на гарне співвідношення сигнал шуми та ще й має значно більший коефіцієнт спотворень. Тому потрібно резистор R1 замінити на номінал 22 кОм на обох каналах та зменшити коефіцієнт підсилення самих мікросхем у добрих 3 рази. Тоді коефіцієнт стане 22 тисячі ділимо на 330, уже 67 разів у нашому випадку. Здавалося б, що аж у 3 рази зменшити підсилення – це вже аж занадто. Але дивимося схему далі.
На вході мікросхем стоять резистори по 22 кОм. У нашій SVEN точно такі ж. А от С1 у нас лише 0,1 мікрофарад замість 1 мікрофарада по даташиту. Так от, ці 0,1 мікрофарад мають також аж 22 кОм ємнісного опору на частоті 71 Гц. А на нижчих частотах ще більше. Наприклад, дивимося, на частоті 55 Гц вже аж майже 29 кОм. Таким чином, конденсатор С1 з резистором 22 кОм утворюють подільник сигналу на низьких частотах. Наприклад, на частоті 71 Гц подільник виходить на 2. Тобто сигнал падає аж на 6 дБ. А на частоті 55 Гц вже у 2,3 рази. Тому потрібно конденсатори С1 на обох каналах замінити на 1 мікрофарад, якщо у вашій моделі стоять менше. Виникає запитання, чи варто це робити? Адже в даній моделі є регулятор тембру. Ми вважаємо, що варто, тому що, якщо поглянути на оцю АЧХ, то видно, що регулятор піднімає баси не дуже лінійно. А ще також тому, що, як ми знаємо, основна вихідна потужність йде на частотах нижче 300 Гц, та ми цими конденсаторами збільшимо приблизно її у 1,5 рази. Таким чином, резисторами зменшуємо підсилення в 3 рази, а конденсаторами компенсуємо зменшення у 1,5 рази. Тому 3 ділимо на 1,5 дорівнює у сумі у 2 рази зменшення чутливості акустики разом за допомогою цих обох методів.
Так, і що? Ось рідні резистори по 68 кОм. Ось підібрані точно 2 по 22 кОм. Оскільки інші резистори по 330 Ом ідентичні тут, то хотілося, щоб однаковий коефіцієнт підсилення був у обох каскадів. Ось рідні по 100 нанофарад. А ось по одному мікрофараду на 250 вольт, вже відомого по відео Рахівського заводу. От. Вони зазвичай завеликі для такого підсилювача, але в них відводи подалі один від одного, тому не потрібно вже було дві перемички, які демонтовані, і якби певну роль також вони зіграють, що вони є більшими. Плата після заміни деталей.
Вийшло гарно.
Результати. Перше. Зменшення шумів у режимі спокою аж у 3 рази, оскільки вони були в основному середньо-високочастотні. А ми ж зменшили там на стільки ж чутливість. Друге. Зменшення спотворень на середніх та високих частотах у 3 рази, а на низьких у 1,5 рази. Спотворення пропорційно зменшилися по теорії і самих підсилювачів, і також самих динаміків. Третє. Покращення АЧХ при лінійному підсиленню на низьких частотах по рівню мінус 12 дБ з 85 Гц аж до 55 Гц. Четверте. Збільшення надійності, оскільки тепер перевантажити силовий трансформатор стало значно складніше, а решта деталей практично нереально. П'яте. Зменшення чутливості акустики, що може бути помітно лише при слабких сигналах, а при нормальних її більше, ніж достатньо до появи спотворень. Тому цей п'ятий пункт результатів модернізації можна вважати нікчемним у порівнянні з чотирма чудовими пунктами вище. Якщо вас цікавлять подальші відео про акустичні системи, прохання пишіть в коментарях та підписуйтесь на канал. Можливо, тоді в нас дійдуть руки, щоб відновити налаштування апаратури для вимірювання колонок та з'являться відео з оглядами і вимірюваннями АЧХ популярної простої акустики. Дякуємо за увагу!